На узбіччі дороги стоїть чоловік з коровою і кричить. Зупиняється Lanos. Чоловік просить підвезти його до села. Водій повільно поїхав, а корова затрусила ззаду. "Та ви швидше їдьте", – вимагає господар корови. "Вона нас дожене". Додав водій швидкість, корова побігла швидше. "Та жми на всю", – вимагає чоловік. Машина пішла вже із швидкістю 70 кілометрів. Корова біжить ззаду, не відстає. Водій вдивляється в дзеркало заднього виду і кричить чоловікові: "Послухайте, я швидше не можу. Корові зараз буде погано. Вона якось дивно блимає лівим оком". Господар корови: "Візьми правіше, вона на обгін пішла".